Чернівецькі медійники збирають гроші на пікап для свого колеги-відеооператора.
Привіт, все ок.
З таких аудіоповідомлень вже понад рік починаються ранки нашої випускової редакторки. Надруковані «Все ок», чотири п'ять нуль або просто смайлик вселяють надію. Значить, живий. Денис Науменко з перших днів повномасштабного вторгнення змінив відеокамеру і штатив на автомат та бронежилет. Захищати Україну пішов у складі легендарної дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Нині Денису та йому побратимам вкрай необхідні автомобілі. Ось так виглядає бойовий пікап, на якому наші герої щодня виконують страшні завдання. Вивозять поранених, загиблих і підвозять набої. Та він вже ледве їде.
Ми, бійці дев'яносто п'ятої бригади, виконуємо бойове завдання в Луганській області. Після артилерійського обстрілу було пошкоджено бойові машини, пікапи. Деякі ми відновили, але більшість не підлягає відновленню.
Нині кожен українець – благочинець, кожен наближає перемогу як може. Чернівецькі медійники відкрили збір на монобанці, щоб придбати пікап Mitsubishi ел двісті для свого колеги, відеооператора, чернівчанина Дениса Науменка. Більшу частину необхідної суми зібрали. Загалом потрібно, здається, непідйомних триста п'ятдесят тисяч гривень. Збір триває і досі. Кожен донат – гривня, десять, сто чи тисяча. Кожен репост цього сюжету чи повідомлення зі збором – це допомога, яку чекають хлопці. Долучайтеся до збору.
Слава Україні! Героям слава!
Із Буковини для титанів. Генрієта Беух, Андрій Кордубан. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.